Добрий день, це Бородаті футбольні новини. Ерлінг Холланд втратив остаточно всі шанси на вихід Євро дві тисячі двадцять чотири. Останній раз його Норвегія приймала участь у великих змаганнях у дві тисячному году якраз на Євро. Збірна Франції просто знищила Гібралтар з рахунком чотирнадцять нуль. Пишіть в коментарі, а з яким рахунком найбільше до цього виігрували відбор на чемпіонат Європи. Півзахисник Манчестер Сіті Ковачич не зіграє з Ліверпулем. Він отримав невелике пошкодження м'язів та вибув на дві-три неділі. Також під питання в цьому участі в цьому матчі Ерлінга Холланда. Пам'ятаєте, з Евертона Віталія Миколенка на днях зняли десять балів. Тепер вони займають передостаннє місце в таблиці А П Л. Але це на все ще не все. Наразі Лідс, Лестер та Бернлі хочуть подати на них скаргу в суд, щоб їм заплатили по сто мільйонів фунтів кожному. Якщо вони виграють суд, також з Евертона ще знімуть дев'ять балів. Мій останній прогноз Чикаго-Майамі не зайшов через те, що ідіоти Майамі програли останню четверту четверть. Зараз буде грати Мемфіс з Бостоном. Я гадаю, Бостон впевнено переможе, але там коефіцієнт один тридцять п'ять, так що можна додати ще фору десь чотири з половиною, і буде він вищий. До побачення.